Кажуть, нація народжується в боротьбі. Моя народжувалася століттями. Але 24 лютого о 3.40, це сталося не назавжди. Під вибухи ракет і гуркіт зброї. Їй майже не давали шансів, але вона не з тих, хто здається. У неї волошкові очі, ніжне серце і незламний дух славетних дідів. Моя нація сповита у пікселі й броню, яку мати. Вишила червоним і чорним. У її руках щит і меч, а під броником любов. Моя нація вперто стоїть навіть тоді, коли падають її села, міста і стіни. Бо не вміє хилитися. Моя нація гарно звучить. Паляниця. Доброго вечора! Ми з України. Слава Україні! <звілляє> її мову. Чутно по всьому світу. Її слова надихають, б'ються й лунають навіть в німій окупації. Моя нація набирає сили, Айтішник Артем стискає кулаки, й кулемет. Сусідка валя варить тонни борщу. Електрик Микола дає світло цілим містам. Моя нація ще так багато не знає про себе. Моя нація має честь, вірить в Бога. Зсу справедливість. І в нашу перемогу за цей рік вона прожила десяток життів. Гартована, згуртована, згуртована красива, велична, велична, славетна, безстрашна, єдина. 2022 рік, коли кожен з нас народився ще раз, аби нація народилась назавжди, рік, рік після якого ми, ми можемо, можемо все. все.